Програма по забезпеченню безкоштовними тонометрами. Вже юстована, позавчора юстована е, розпорядження цього е, губернатора. Я зараз скажу, що потрібно, які документи в соцзахист, але поки що не біжіть, поясню чому. Справа в тому, що для того, щоб отримати е, озвучений тонометр, глюкометр, потрібно виписка нуль двадцять сім О від лікуючого лікаря з печаткою е, поліклініки, де ви будете брати. Але е, що ще соцзахист захотів, щоб там було е, печатка ел ка ка. Е, я розмовляла з багатьма посадовцями з департаменту охорони здоров'я.
Нашу Л К К.
Вони сказали, що це не передбачено, вони відмовилися ставити. Але вчора вечором реабілітаційні там нема того і не буде.
Ми ж на реабілітаційну, на що ще?
І Пе Ер МСЕК відмовився категорично.
Ясно.
Перше розпорядження було про І П Р.
Ясно.
МСЕК відмовився, тому що в них в штаті немає терапевта. Вони не можуть таке робити. От, і...
Ну ось, ось таку довідку можете показати.
А?
Можете показати, якщо кому.
нуль двадцять сім О – це є стандартна довідка, вона в кожній поліклініці є, купляєте, вона заповнюється. Там повинно бути виписано, лікар не може. Спочатку соцзахист хотів, щоб вони писали, щоб нам, щоб ми е, потребуємо забезпечення озвученим тонометром. Такого не буде, лікар не має таких повноважень. Там може бути написано, і має бути написано, що ви потребуєте постійного контролю рівня артеріального тиску чи постійного контролю рівня е, глюкози в крові.
Так, ну зроблено підроблено тут.
Е, і е, вчора соцзахист мені вечором, буквально вже десь по шостій передзвонили, що готується наказ Макічак, це є директор департаменту охорони здоров'я. Він буде по всій системі е, їхньої охорони здоров'я, е, щоб сприяти, щоб це не проходження ел ка ка було, а щоб на такій довідці ел ка ка ставили свої е, печатки. Так що день, два, три почекайте ще. Коли вже цей наказ піде на місця в поліклініки, тоді підете вже до свого лікуючого лікаря і за такою довідку, тим, в кого є потреба, звичайно, не всі, а тих, в кого є потреба, і хто дійсно стоїть на обліку як гіпертонік, чи як людина, яка має проблеми з серцем, чи як людина, яка має проблеми з високим рівнем цукру. От, і е, тоді йдете в свої соціальні захисти, несете такі довідки, буде формуватися загальна обласна черга. Поки що вони на тендер не виходили, тому що, щоб вийти на тендер, повинен бути якби Потреба. Потреби вони ще поки що не бачать, бо ми ще довідок їм не давали. Коли вже буде від них все зроблено так, як треба, буде розпорядження Макічак, значить, ви даєте інформацію членам своєї групи, хай люди йдуть, хай роблять такі довідки, хай стають. Ну і двісті тисяч це небагато, але якщо залишиться при владі ті, хто є на сьогодні, обласна рада однозначно залишиться. Сподіваємося, що Синютка так само. Значить, в мене є їхнє запевнення, що на наступний рік, що це буде постійно, бо це є внесення окремим рядком до програми соціальної підтримки людей з інвалідністю на Львівщині. Внесено такі зміни в цю програму, і що на наступний рік ця сума буде більша. Наскільки ще поки що не готова сказати, але що вона буде більша. Стосовно пільг, тут Надія Васильівна питалася. Ну, ви знаєте, що пільги на житлово-комунальні в тих, хто не має субсидій, не залишені, але це є місцева пільга. Е, якщо йдеться про е, на проїзд, ми маємо пільгу згідно закону тридцять восьмої статті е, Закону про основи соціальної захищеності людей з інвалідністю на проїзд без, безоплатний в міському і при міському транспорті. Приміський транспорт – це довжина маршруту до п'ятдесяти кілометрів. Е, ну, на жаль чи на щастя, на наше поки що щастя, уряд не знайшов коштів для так званої монетизації пільг для адресної допомоги, тому що вона буде, е, ну, хто сидить зовсім вдома, для тих, можливо, краще хоч якась сума. Для тих, хто хоча б два-три рази в е, місяць виїжджає, навіть я не говорю при міському, а в міському транспорті, ця сума однозначно покривати таких речей не буде. Вона буде невелика. Вона не буде шістдесят гривень в рік, як говорилося півтора чи два роки тому, але вона буде однозначно не, невелика.
Як говорилося, тридцять сім гривень.
Ні, говорилося про шістдесят, про тридцять сім ніколи не
Зразу
Як Олег сказала,
говорилося.
було тридцять сім.
в нас
Ні, про, про шістдесят завжди говорилося.
То ми ще дивувалися.
Про шістдесят гривень про, рахували сімнадцять копійок в день, шістнадцять з лишнім. От, а цей, ця сума буде більша, але все одно вона нас спасати не буде. Е, ну, на зараз залишилося для нас так, як було, там є зміни тільки для пенсіонерів, ви знаєте. І е, Олег Михайлович е, мене запевняє, що програма, та це усна домовленість, вона й не усна, вона, тому що письмове звернення до перевізників є, на безкоштовне перевезення людей з інвалідністю за зором в межах області так само діє.
У мене вчора було, позавчора обласне правління. Я просила, щоб по області дали, тому що по місту взагалі, ну останнім часом, останні два роки в мене взагалі по місту немає ніяких звернень щодо якогось навіть некоректного ставлення.
Так, возять, так. Так, так.
Тобто абсолютно ніяких претензій немає до перевізників по Львову, по області трошечка є. Я попросила, щоб мені дали дані по всій області і буду звертатися в обласну адміністрацію для того, щоб з цими перевізниками, які не хочуть, щоб все-таки обласна адміністрація трошечки з ними працювала.
Терепіна мені дзвонила, що в сто тридцять першому змушена була вийти, бо так кричав, так кричав шофер. Я кажу, в четвер будуть збори, я вам все розкажу.
Ну, ну,
Ну, вона потім мені перезвонила, каже, я поцікавилася в транспортному управлінні в тому у Львові. Мені сказали, що до Нового року будьте спокійні, їздіть як їздите.
абсолютно. Поки не буде монетизації, а її до нового року не буде точно.
<clears throat> Так. Так, хто там?
Так що, а далі будемо бачити.
Так.
Знаєте, таке зараз його, що живемо, пару місяців є, ну і слава Богу.
Ага.
А далі будемо вирішувати проблеми по мірі їх
Так, так.
Я в магазин заходжу, кажу, по скільки сьогодні сметана?
поступлення. Так, турнір змагання між незрячими Львівщини і Польщі. Стрільба з оптичним, як воно називається, прицілом.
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 Там є обмеження у віці, але сказала, на перший раз можна і без обмежень. Поляки приїжджають, відкриття в суботу на одинадцяту годину. Хто хоче, то я запрошена, але я думаю, що не піду.
А де то є СКА?
Ну, ну де, не, не знаєте де?
Україна?
Та чого Україна?
Там, де по, чи- по Чорновола, там.
Та де?
По цьому,
Ні, де ж
Де?
По
ска?
за мостом!
Чорновола там, за мостом.
За мостом.
За мостом по
За кругом.
Я не, там
Чорновола, за круг.
Так.
ніколи не знаю.
Ну, в бік за мостом
От.
Раніше була
І
де.
Кузнєцова, да?
може хто в минулому році це було якби пробні, і там були інші спорядження, там наші брали
Раніше була Кузнєцова вулиця.
Може, я не знаю.
участь гусаки, вони в цьому році не... З наших тільки Олег Копіль зголосився, Роман Мацьків, Роман Криштоф, а ви де є?
Тут.
А тут, а чого ви не зголошуєтеся?
Що це я не зголошуюся?
А вони, а вони не зрячі зовсім.
От мені має Уляна цей, вона вже дзвонила мені супровід забезпечити і все, я йду, стріляю всіх.
Так що йдіть, попробуйте, кажу, е, там буде Роман, щоб ти,
Ні, то всіх буде.
Хто хоче стріляти, не йде, так?
щоб ти знав, що вони приїжджають вже сьогодні. І завтра, якби планується, можна буде перед тим потренуватися.
Пристрілка.
Ну, мені говорили, цей Попіль мені говорив
Там же був колись військовий округ.
Ні, мені нема кому таке, таке казати.
трошки інакше, що в суботу зранку на дев'яту годину там буде тренування, в одинадцятій вже буде змагання.
Старі баби. У нас самі старі, в мене, в мене в театр ніхто не піде, Я ні, навіть ні дзвонити туди, ні, ні в філармонію ніхто не йде.
А, ну мені Мирослав дзвонив, сказав, що можна вже в п'ятницю. Це є одна інформація.
То
Хто ви маєте молодь в групах, будь ласка, передавайте молоді такі, е, таку інформацію.
А, то от.